З нами на зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Пане Станіславе, Марк Рютте, новий очільник на посаді генсека Альянсу вже з 1 жовтня, як щойно ми сказали. Скажіть, будь ласка, це призначення додасть нам впевненості? Чи отримали ми, коли я кажу ми, я маю на увазі Україна, ще одного адвоката, який допоможе нам у веденні війни проти Росії?
Ну, загалом те, що 1 жовтня прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте обійме посаду генерального секретаря НАТО, це вже не дивно, адже попри опір деяких країн Альянсу, вже принаймні кілька місяців, як стало ясно, що Рютте є абсолютним фаворитом у боротьбі за місце, яке поки що обіймає Єнс Столтенберг. І, власне, обрання прем'єра Нідерландів визначилося однозначною підтримкою з боку Вашингтона. Ну, тут варто зазначити, що цікавий момент, що Рютте стане четвертим голландцем, який очолить альянс, із огляду на те, що в НАТО наразі було 14 генеральних секретарів, абсолютним рекордсменом у цьому рейтингу є саме Нідерланди, доволі таки дружня до нас країна, яка підтримує нас усіляко в боротьбі з російською агресією, що дуже важливо. Ну, якщо брати загалом найбільші плюси пана Рютте, то варто зазначити, що з самого початку Рютте міг розраховувати на підтримку багатьох важливих країн, включаючи США, саме тому, що він є фаховим і політиком, і взагалі людиною, яка може дійсно очолити альянс, і він є дійсно сильним прихильником української держави та швидко в цьому сенсі заручився іншими країнами, і бачимо, що скільки багато було ініціатив з боку цього політика, який дійсно вселяє надію в те, що НАТО буде в надійних руках. Ну, загалом, якщо брати його професійний шлях, то варто розуміти, що у міжнародній політиці Рютте вважається стриманим і ефективним учасником переговорів, що дуже важливо також. І у 2018 році його навіть прозвали шептуном Трампа. Ну, річ у тім, що під час однієї зустрічі глав Альянсу в Брюсселі, в якій приймав участь тодішній президент США, власне, коли саме під час такої зустрічі Трамп звинувачував союзників у недостатніх оборонних внесках і навіть погрожував виходом США з НАТО. От якраз Рютте нібито, саме Рютте якраз нібито розрядив атмосферу, сказавши, що внески зросли завдяки тиску Дональда Трампа, після чого, власне, тодішній президент був у захваті від Рютте та похвалив чудовий час, який він провів у Брюсселі. Ну, для нас це важливо, тому що ми повинні розуміти, що не виключається, що Джозеф Байден може не перемогти на цих перегонах, і Трамп знову повернеться, а нам потрібен такий серйозний адвокат, який, власне, міг би надалі вибудовувати відносини тісні як по лінії між США та Альянсом, так і по лінії того, що потрібно допомагати Україні і інтегрувати її до НАТО. Але Рютте також добре співпрацює з нинішнім президентом Джозефом Байденом, який своєю чергою високо оцінює пристрасть нідерландського політика та його навички до ведення переговорів. Ну, то фактично можемо говорити, що він така консенсусна фігура. Хоча, звісно, є певні і мінуси в цьому, якщо буде цікаво, також про них можу згадати, але це, в принципі, не впливають абсолютно на цю особу. Дійсно, вона є така компромісна і дуже важливо, що цей політик, він абсолютно влаштовує нас в цій ситуації, яка наразі є, саме в контексті російсько-української війни і нашого євроатлантичного курсу.
Пане Станіславе, ну, мабуть, вже не вистачить нас часу поставити ще питання. Перенесемо до наступного включення. Пане Станіславе, ми дуже дякуємо вам за відповіді, пояснення, тлумачення і наголоси. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.